Свіжа випічка до сніданку чи обіду – це не просто їжа, а ціла традиція. Адже духмяний ще теплий хліб зі хрусткою скоринкою, задоволення від якого неможливо відмовитись. Нині існує безліч видів випічки з різноманітними наповнювачами та добавками. Проте сьогодні ми ведемо мову про лаваш – прісний хліб у вигляді тонкого коржа із пшеничного борошна. Через його простий рецепт і простоту приготування він залишається одним з найпопулярніших видів хлібу ще із прадавніх часів. Звісно, завоював лаваш любов і рівнян. Аби містяни мали можливість насолодитись свіжою випічкою, у рівненській пекарні «Тандир» робота починається ще вдосвіта. Назва пекарні підібрана неспроста, адже тандир – це традиційна цегляна піч, вирита в землі, в якій і печеться лаваш.
Вона гріється десь 2-2,5 години, температура десь градусів 500.
Існує чимало рецептів лаваша, проте в пекарні «Тандир» дотримуються саме традиційної рецептури. Окрім борошна, для справжнього лаваша використовується мінімум інгредієнтів.
Туди входить вода, сіль і трошки дрожжі, небагато. І все, ставиться заміс. Заміс підходить з лавашами десь 1,5 години так само, довго. Підходить вони потім я. Ну, потім я вже виймаю, накручую шарики, розважую їх.
Тож поки розігрівається піч, пекар має достатньо часу, аби замісити тісто та дати йому підійти. Традиційно лаваш печеться на внутрішній гарячій стінці печі – тандиру. І ось, коли піч розігрілась до достатньої температури і вже є заготовки майбутнього лаваша, починається найцікавіше. В цей момент відволікати пекаря не можна, адже за лічені хвилини він має розмістити всередині печі 30 лавашів. Спочатку тісто розтягують на спеціальній подушці, надаючи йому форму майбутнього лаваша. Далі ж за допомогою тієї ж подушечки та вмілих рук пекаря майбутні лаваші наклеюються на розігріту стінку тандиру. І коли піч заповнена, її закривають і чекають 5 хвилин, доки печеться лаваш. Далі ж за допомогою спеціальних палиць вже готову випічку дістають із печі. Аби лаваш потрапив до вашого столу свіжим, його пакують в індивідуальні паперові пакети. Тож, якщо ви не лише любите смачну випічку, але й цінуєте традиції, завітайте в пекарню «Тандир» за адресою: місто Рівне, вулиця Соборна, 442.